Всім привіт! Мене звати Марта Романяк, і я працюю country director ом Avenga Ukraine. Чому Avenga? Тому що тут працюють найкрутіші люди, і саме тут я буду вас знайомити з ними. Вітайте, Avenga People! Всім привіт! Дякую, що дивитеся AvePeople. Сьогодні з вами мій колега Василь Кричун. Василь є Solution Architect Avenga, а також очолює нашу мобільну команду. Привіт, Василю!
Доброго дня всім.
Василю, дякую тобі за це інтерв'ю, тому що з тобою дуже цікаво поспілкуватися. Василю, ти сімнадцять років працюєш в індустрії, дев'ять років ти вже з Avenga. Ти бачив, як створився Apple, ти бачиш, як міняються технології. А розкажи трошки більше про це. Тому що коли ми дивимося на ай ті сімнадцять років тому, і зараз це, це зовсім інша індустрія.
По правді кажучи, так, багато вже змінилося за ці сімнадцять років, і що з такого особливого я міг би відмітити, це те, що поріг входження в ай ті набагато зменшився. Тобто раніше попасти в ай ті це було складно, в принципі, не так багато людей знали про, про, про цей напрямок, але зараз стільки інформаційних ресурсів і ай ті стало більш-більш доступне для того, щоб попасти в ай ті. Також дуже багато, якщо раніше розробка програмного забезпечення це було щось таке, як там, не знаю, rocket science для більшості, то зараз дуже багато є конструкторів, наприклад, і розробити веб-сайт, це дуже просто. Ось, але ай ті є ай ті, в принципі, дуже багато якихось таких речей, ну, не знаю, не, не змінилося, як на мене.
Василь, я впевнена, що за сімнадцять років ти багато разів змінював технології. А, ти змінював хід своєї кар'єри та розвитку. Скажи, будь ласка, що тебе на це штовхало, перш за все, а друге, як і де краще вчитися? Оце дуже важливо і це дуже цікаво, тому що кожна технологія нова, вона вимагає додаткового навчання. Не завжди, на жаль, університети можуть покрити всі можливості і всі бажання. Як це, як це переважно відбувалося в твоєму випадку?
У моєму випадку, напевно, так як і в більшості, сіда-, сідав і вчив якусь технологію, так? Тобто айтішник постійно мусить вчитися. Якщо він трошки, як тільки перестає вчитися, то він відстає. І особливо зараз це дуже швидко і динамічно змінюється, і тому не вчитися просто неможливо. Ось, особливо в цій сфері. Як міняв технології? От на програмування мене цікавило ще з, зі, зі шкільних років. Тобто я це був там, от дуже мене це захоплювало, я там програмував вже, починаючи на таких мовах програмування, як Basic. А пізніше познайомився з дуже древньою чи давньою мовою програмування Fortran, яку про всі забули, а недавно я почув, що вона почала відновлюватися.
А, тобто тенденції повертаються.
Так. Так, що все як то, все нове добре забути старе. Цікаво вивчати нові технології, нові технології, нові програм-, мови програмування, тому що щось в кожному напрямку є щось цікаве, яке можна, наприклад, якщо ти працюєш в якомусь конкретному напрямку, знання інших там паралельних технологій дасть тобі можливість розвивати, дасть тобі щось привносити нове в, в, в цей, в цей напрямку, в якому ти працюєш. Ось.
А, тому нав- проблем якось з навчанням не було, була завжди цікавість, і врешті-решт я от вже багато років фокусуюсь на мобільній розробці, власне, iOS. І так як е, цей напрямок постійно розвивається, тут не скучно, тут постійно щось нове, постійно потрібно щось вчитися. Ось, але паралельно я цікавлюся іншими технологіями, як там тенденції відбуваються, що нове, так що можна десь використати в своїй роботі.
Ну, це, напевно, така, знаєш, специфіка в ай ті, що якраз в ай ті за вислугу років гроші не платять. В ай ті треба безкінечно вчитися, безкінечно розвиватися і бути в темі, тому що...
Точно так. Точно так, тому що моментально можна відстати, якщо ти, наприклад, там сьогодні дуже добре знаєш якусь там технологію, там програмуєш на якісь мови програмування, буквально декілька місяців, півроку пройде, і якщо ти не будеш постійно цікавитися трендами, ти відстаєш. Ти відстаєш і там щось раз, і ти розумієш, що ця вже технологія, вже, можна сказати, пішла на пенсію, і ти разом з нею. Це дуже цікаве питання. <clears throat> Насправді, так, iOS розробка, чи, чи можна сказати, Apple технології, вони дійсно динамічно розвиваються. Кожного року Apple презентує нові-нові речі, тому в цьому напрямку ніколи, напевно, скучно не буде. <clears throat> Постійно можна щось цікаве побачити, почути. На рахунок порад, якщо, в принципі, зараз не так складно в будь-яку технологію, скажімо так, почати займатися, вивчати і працювати з нею, тому що є дуже багато ресурсів, я вже згадував, інтернет, різні ком'юніті, форуми, дуже багато матеріалів, і людина може для себе побачити там багато відео, подивитися, чи це підходить, не підходить. Але, як правило, от ті люди, які цікавляться ай ті, вони, наприклад, починають, якщо їм цікавить мобільна розробка, вони починають там, у мене є iPhone, я, значить, можу написати щось під iPhone. Як в мене Android, відповідно, традиційно починають писати щось під Android, спробувати. Ось. Зараз це не є велика проблема і, в принципі, люди можуть знайти ресурсів дуже багато, щоб почати. Тобто, але, як правило, починають, подивилися якийсь там приклад, Hello World, щось написали. Зараз інструменти для розробки недостатньо потужні і якісь прості речі робляться в декілька кліків, і це, в принципі, людей якби мотив, ну, спонукає далі, далі рухатися. Тобто вони бачать, що о, я зараз дуже швидко зробив там якийсь невеличкий додаток, я вже програміст, і я вже можу рухатися вперед. Ось, повертаючись трошки назад, згадуючи, коли я починав роботу з цими технологіями, це, по-перше, продукти Apple, вони не були такі доступні, як зараз, це досить дорого, то починали, більшість починали працювати з хакінтошами, так званими, це Macintosh, але тільки на, на базі Personal пі сі, і там люди викручують собі різні, викручуючи руки, ставили ці, ці хакінтоші і таким чином знайомилися з цією екосистемою Apple, починали працювати.
Ось, це я так починав. А зараз це набагато простіше є. І, наприклад, ми, коли вже організовували курси, то більшість людей мали можливість там починати, у кого були девайси, у кого ще не було, але вони по ходу якраз могли придбати там пристрої Apple і починати свою кар'єру якраз в цьому напрямку.
Чудово. Ну, у вас є чудова можливість долучитися до нашої школи і повчитися в самого Василя Кричуна. До чого ми вас заохочуємо. Давай так про майбутнє. сімнадцять років вже в ай ті, а ще, а ще мінімум сімнадцять попереду. От як ти бачиш, куди зараз більше рухаються технології?
Куди світ рухається? Зараз дуже багато, це теж я почав цікавитися, це є машинне навчання і штучний інтелект так званий. Дуже багато робиться в цьому напрямку. Якщо брати там фінансові показники, ця індустрія розвивається шаленими темпами, туди вливається дуже багато грошей, і я думаю, що це декілька наступних років, можливо, більше, за це, за це майбутнє. Тому і, і власне, Apple вкладає дуже багато в цей напрямок. Зараз мобільні пристрої настільки потужні, що <clears throat> ці машини, якісь моделі для машинного навчання можна ці алгоритми безпосередньо запускати і використовувати на мобільному девайсі. Раніше це потрібно було використовувати якісь там сервера і так далі, щоб ці дані оброблялися. Зараз якась machine learning модель може працювати прямо безпосередньо на мобільному пристрої і може виконувати якусь там роботу.
То попереду ще багато цікавого.
Дуже багато цікаво. Тут скучно не буде.
<laughs> Супер. Василь, перейдемо на особисте. Бо я знаю, <laughs> я знаю, що у тебе сім'я айтішників, якщо так можна сказати. Дружина твоя також працює в ай ті. Донька твоя навчається на ай ті в Канаді, на Computer Science. Скажи мені, я, я не знаю вашої історії, але от мені, мені цікаво, е, хто кого привів в ай ті, чи ви, чи, і, і, і чи допомагає все-таки те, що ви працюєте всі в одній сфері, ай ті-сфері, е, будувати сімейні відносини? Ну, давай, ну, давай не тут заглибоко сказати, але ай ті, робота в ай ті, вона допомагає чи заважає?
Е, ну, я б сказав, е, відколи дружина почала працювати в ай ті, але привів я її, я її, тому вона працює,
О, тобто ти, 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 скажімо так, такий інфлюенсер в сім'ї, ти привів дружину в ай ті.
е, ну, вона працює більше десяти років, то, відповідно, це я її привів в ай ті. Ось, е, насправді змінилося, змінилося, якби, розуміння один одного. Ми на одній мові спілкуємося зараз, тобто, <laughs> в тому числі.
На які на Java? <laughs>
Та, тобто раніше, ну, так смутно пригадую, але, наприклад, деколи було складно пояснити, чому я там прийшов там вночі додому, да? Тому що там проект горів і треба було щось там допомогти, зробити, пофіксити якусь там пожежу і так далі. Зараз нам просто ці питання у нас просто не виникають. Вона розуміє, як працює ай ті, як працює цей бізнес і які виникають там час від часу моменти. Тому Тут, тут у нас спокій і так далі. Плюс деякі речі ми можемо там, ну, один одному допомогти, проконсультувати. Бо, власне, там вона працює, вона Q A lead, і вона працює з різними теж продуктами, проектами і знайомиться з технологіями, і я, в принципі, можу цьому допомогти. Так само вона може мене десь дечому проконсультувати, з чим вона більше стикалася. Тому у нас в цьому напрямку повне взаєморозуміння.
Ну, це круто, ви так надихаєте один одного. А донька твоя навчається в Канаді, а плани на майбутнє? Все-таки бажання залишитися жити в Канаді чи повертатися до України?
Вона не озвучувала, а я насправді ні на чому не наполягаю. Я їй кажу, що світ великий, хай вона дивиться, спробує себе <clears throat> поподорожувати і, в принципі, де вона себе побачить, там вона може, ну, якщо захоче залишитися в Канаді, це її вибір, якщо захоче повернутися в Україну, теж welcome. Тут є, є, є де працювати і чим займатися. Ось. Єдине, що я сподіваюся, що і computer science, це більше було якби наше рішення. Ну, в... Проблема сучасної молоді – це вибір професії. Тобто багато людей, колишніх там випускників, не знають, чим займатися. А у нас подібна ситуація, і тому ми порадили от computer science, ми, це нам знайоме, ми зможемо допомогти, але наразі їй подобається. І тому я сподіваюся, що далі вона буде розвиватися. І одним з аргументів, чому computer science, тому що айтішник – це така універсальна професія, коли ти, е, ти розробляєш продукт, і відповідно ти знайомишся з тим бізнесом, для якого ти розробляєш якийсь там софтверний продукт. І ти хочеш, не хочеш, ти там, якщо ти з фінансовою сферою, ти знайомишся з якимись фінансово-банківськими речами, якщо ти там а, працюєш з логістикою, ти з цими речами знайомишся. І чому не скучно? Тому що ти багато починаєш розуміти, як працюють ці бізнеса, які автоматизовуються. Тому це була одна порада. <clears throat> Попробуй, попрацюй, може, тобі щось більше сподобається, якась інша сфера, ти зможеш завжди поміняти, але цей досвід буде для тебе корисним. Це, це ми так, в принципі, наші розмови були на цю тему.
Так, це, це направду дуже цікаво, і ти знаєш, напевно, вже не є мрією ай ті-спеціаліста виїхати десь за кордон, тому що Україна вже настільки конкурентна, ми настільки вже є на мапі світу, як індустрія, а у нас компанії, які вже більше двадцяти років на ринку, а ми, ми, ми конкуруємо з найбільшими, з найцікавішими, тому, напевно, ця необхідність кудись виїжджати, десь працювати вже не відпала.
Абсолютно. Тобто єдиний там плюс Канади, чому ми розглядали, ну, якість навчання і, і як то, багатокультурне multicultural середовище. Тобто там вчаться студенти з різних куточків нашої планети, там, тому цей досвід спілкування з різними людьми, це дуже буде корисно в майбутньому. Ось. А зараз
Ну, і я думаю, що ти це дуже відчув, працюючи в глобальній компанії, саме коли в нас різне середовище, це culture difference, воно також якраз, направду, може дуже допомогти.
сто процентів.
Це так, власне. Тому <clears throat> ну, в цьому я би дивлюсь, що це користь цього навчання. А насправді зараз от, от останні наші ці карантинні реалії – це навчання онлайн, навіть будучи там, все одно навчання онлайн. Ось, тобто воно ці границі якось дуже так розмиває, то можна, можна вчитися онлайн, <laughs> будучи будь-де. Тобто в будь-якому куточку світу можна вчитися онлайн.
Так, тому у нас зараз набагато більше, скажімо, там, доступу до інформації, світ набагато більше відкритий, кордони змазані, і у нас всіх з'являється набагато більше можливостей рухатися, розвиватися. Василю, ти багато працюєш, ти багато вчишся, ти багато вчиш, але крім того, що є у тебе дуже цікаве хобі. Поділися трошки своїм хобі, тому що, ну воно...
А яке з них?
Оу! <laughs> То я ще всього не знаю. Ну я зараз говорю про авіа, а, тому що ну, це щось таке, що захоплює.
Це насправді дуже захоплює. Ну, це була моя давня дитяча мрія. Тобто, напевно,
Тобто айосником ти не хотів бути в садочку?
ні, з айосником не хотів. От я хотів бути пілотом, космонавтом, напевно, як більшість.
Вау! <laughs>
Так, тобто всі діти, напевно, в перших класах, вони там би хотіли бути космонавтами. Може, зараз все змінилося, але в мій час то так і було. От, я трошки в цьому напрямку просунувся далі. Я конструював різні моделі літачків, повітряних зміїв, все, що могло літати. Навіть готувався якось поступати в, це, в цьому напрямку, але <clears throat> не склалося. І воно якось затихло, ця мрія. Але от в минулому році на день народження мені дружина подарувала політ на літаку. І після цього мене накрило. І я зрозумів, що я потрібно здійснювати свою мрію. От, і я почав якраз в кінці минулого року почав вчитися. Це Західна українська школа авіації в Львові, яка базується. Ось буквально позавчора я здав теоретичний екзамен. І вже трошки маю практики, то буквально п'ять годин, то вже налітав з інструктором. І
Вау, тобто ти самостійно за штурвалом?
інструктор збоку, я тут.
Ого!
Так, і це, це дуже крутий досвід, це просто щось неймовірне, це так, таке, з цим ніколи не стикався. І тут, ну, тут основне, що я можу відмітити, це потрібно дуже швидко приймати рішення. Цей навик теж пригодиться і в житті, а в літаку ти не маєш часу там встати, подумати, так далі. Все відбувається дуже-дуже швидко, і це, це дуже круто.
І ціна дуже висока.
Так, я відчуваю, що я став трошки навіть спокійніший після того, як буквально декілька разів політав.
Угу. Ну, це дуже цікаво, я тобі бажаю успіху в цьому. Ну, направду, дуже-дуже захопливе хобі. Василю, ти знаєш, слухаючи тебе, я, направду, сама дуже надихнулася, дуже цікаво, я тобі дуже дякую, що ти так щиро ділишся інформацією, від тебе хочеться вчитися, а, і тобі дуже добре вдається вчити. Скажи, будь ласка, бо хочеться тебе почути якихось таких порад для молодих спеціалістів, для молоді. От що б ти порадив такий собі порад? От давай так, зроби собі сам пораду сімнадцятирічному.
От, відгорни сімнадцять років назад, та, відгорни, і от, от що б ти собі порадив?
сімнадцять років назад. Ну, напевно, е, не здаватися. От е, часто буває, що на шляху до якоїсь мети є дуже багато перешкод. Ось, і буває часто люди, наприклад, які намагаються себе спробувати в ай ті, і спочатку не вдається щось, і здаються на цьому, і йдуть далі. Якщо вас дійсно цікавить ай ті, і ви бачите себе в ай ті, і навіть якщо у вас там один раз не вийшло, другий раз не вийшло, причини різні. Не пройшли співбесіду, чи, може, працювали десь на якомусь там, пробували працювати з якимось там власним проектом, вам щось не, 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 не зайшло і так далі, не здавайтесь. Тобто, а, бувають такі варіанти, що ви спробуєте, наприклад, себе в іншій компанії, чи вам все набагато краще піде, чи ви на інший проект, чи іншу технологію, яка вам просто от вибухне і вам буде дуже цікаво працювати. От, це, напевно, буде основна порада.
Ну, не здаватися, напевне, така гарна порада по житті. Знаєш, нам ніколи не варто здаватися в будь-якій сфері життя, тому, тому так, це дуже важливо. Василю, чому Avenga?
Чому Avenga? Тому що я вже тут дев'ять років. <laughs> Тому що тут працюють дуже багато цікавих людей, з якими можна, в яких можна повчитися. От це
Тобто навіть тобі можна повчитися з таким досвідом.
сто процентів. Тобто я не рахую, що я знаю дуже багато і настільки, що вже мені не потрібно.
Але ти знаєш, повір, ми знаємо.
Так. Але в дійсності, що це насправді, от коли я прийшов в цю компанію, <clears throat> що мене вразило, тут багато реально високого рівня персоналу працюють. І це мене здивувало, бо компанія в цьому напрямку не скупилась. Люди були достатньо добре оцінені там в фінансовому плані і в інших планах. І тут багато дійсно працює цікавих людей, з якими можна попрацювати, з якими можна вирішити складні задачі і в яких можна щось повчитися.
Василю, я тобі дуже дякую. Мені було надзвичайно цікаво. Я тобі бажаю успіхів.
Взаємно.
І я дуже хочу, щоб наступного разу ми з тобою зустрілися в літаку. <laughs> Тому успіху тобі з твоїм хобі.
Гаразд. Натяк зрозумів.
<laughs> Дякую.
Добре.
Дякую вам, дякую, що були з нами.